На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник і далі про головні події. Проросійські бойовики продовжують обстріли житлових кварталів Донецька, а також позиції українських військових. У столиці Шахтарського краю за минулу добу загинуло шість мирних жителів. Втрат серед військовослужбовців, за офіційними даними, немає.
Двічі намагалися штурмувати позиції сил АТО на території Донецького аеропорту. За підтримки мінометів та гранатометів атакували наші позиції. Обидві атаки бойовиків було відбито, втрат серед українських військовослужбовців немає. Будь-які повідомлення про використання українськими військовими ракетного комплексу «Точка У» є такими, що дискредитують сили АТО та не відповідають дійсності.
Стадіон «Донбас-Арена» в Донецьку також піддався артобстрілу. Про це повідомляють жителі міста. Обстріл стався приблизно опівдні в понеділок. Снаряд вдарив у частину стадіону з боку вулиці Челюскінців. Також була обстріляна тренувальна база футбольного клубу «Шахтар», яка розташована в селищі Кірша. Нагадаємо, п'ятизіркова футбольна арена вже не вперше потрапляє під обстріл. Вона була побудована у дві тисячі дев'ятому році. На ній, зокрема, проводилися матчі Євро двадцять дванадцять. За неофіційними даними, будівництво стадіону обійшлося донецькому бізнесмену Рінату Ахметову в чотириста мільйонів доларів. До Іловайської трагедії призвели неадекватні дії міністра оборони Гелетея та начальника Генштабу Збройних сил Муженка, невведення президентом військового стану та суттєві проблеми в організації оборони країни. Такі висновки оприлюднила сьогодні у своєму проміжному звіті тимчасова слідча комісія Верховної Ради України. За словами її голови Андрія Сенченка, загальна кількість жертв Іловайського котла може сягнути до тисячі осіб. І наразі цей сюжет готується до ефіру, тож дочекайтеся. Батько в депутати, а син у буцигарню. сімнадцятирічного сина кандидата-мажоритарника від партії «Свобода» Віктора Захарчука заарештували за побиття міліціонера біля Верховної Ради. Під час затримання у хлопця на прізвисько «Скорпіон» вилучили ланцюг, яким він і наносив тілесні ушкодження. Печерський районний суд Києва вирішив на час досудового розслідування тримати «Скорпіона» під вартою. За хуліганство йому загрожує покарання від п'яти до семи років позбавлення волі. Нагадаємо, чотирнадцятого жовтня до будинку парламенту прибула група невідомих людей у балаклавах з прапорами правого сектора і партії «Свобода». Вони почали кидати у вікна будівлі коктейлі Молотова і петарди. Також відбулися сутички із правоохоронцями.
Депутати не змінили процедуру голосування для учасників антитерористичної операції і не заборонили прославляти російську армію на українському телебаченні. Для цих двох законопроєктів не лише забракло голосів, але й самих депутатів. Розлючений спікер позачергове засідання закрив, а прізвища тих, хто не прийшов і не голосував, пообіцяв оприлюднити в офіційному виданні парламенту. З подробицями Яна Курченко.
Позачергове засідання Верховної Ради проходить під посиленою охороною, однак потрібної більшості народних обранців чекали більше години. Олександр Турчинов зробив дві перерви і лише на третій реєстрації у залі зібралося двісті сорок нардепів. Позачергове засідання зібрали, аби розглянути проекти, відкладені через провокації біля Ради минулого тижня.
Це питання, які стосуються забезпечення права голосування наших військовослужбовців, які приймають участь в антитерористичній операції. Це питання забезпечення ліками лікарень, вакцинами проти ВІЛ-СНІДу та туберкульозу. Це питання пов'язані щодо заборони трансляції по телебаченню серіалів, в яких прославляються загарбники України.
Розпочали зі змін до медичних законів. Через юридичні прогалини українці не можуть отримати вакцину проти туберкульозу. Самі ліки придатні для використання, а от термін дії їхньої реєстрації закінчився.
Лікарські засоби пройшли контроль якості і були вироблені під час дії реєстраційного посвідчення. Крім того, було проведено контроль якості на території України. І просимо підтримати цей законопроект, який дасть можливість вже зареєстрованим лікарським засобам, які були зареєстровані, були закуплені за кошти державного бюджету, місцевих бюджетів, надати можливість їх використовувати до завершення терміну придатності, визначеного виробником.
Нардепи підтримали зміни так само, як і державну програму про боротьбу з ВІЛ-СНІДом. Вона розрахована на чотири роки. Для її впровадження потрібні кошти. Вони нібито знайшлись у закордонних інвесторів. На хвилі турботи і допомоги проголосували депутати і за соціальний захист інвалідів, ветеранів та учасників АТО. З другої спроби підтримали закон про гарантії та статус внутрішньо переміщених осіб, який переселенці окупованого Криму та зони АТО чекають уже півроку.
Даний законопроект передбачає правові підстави визначення внутрішньо і тимчасово переміщеної особи, дає правові гарантії цій людині на новому місці проживання, визначає порядок працевлаштування, виплати соціальних зобов'язань держави і надання відповідної допомоги тимчасово переміщеним особам.
Поправки до цього законопроекту висували вже на ходу. Зокрема, повністю було виключене право переселенця на безкоштовне отримання земельної ділянки. У той же час суму допомоги переміщеним особам віддали на відкуп Кабміну, який визначатиме її, виходячи з можливостей бюджету. Серед останніх рішень цього парламенту була і спрощена процедура оформлення спадщини для селян. Відтепер українці можуть не звертатися до державних нотаріусів, а переоформлювати свій спадок безпосередньо у селищній раді.
Кожен місяць сотні мільйонів доларів отримує не бюджет, а оцінщики, інформаційні центри за кожну довідку, нотаріуси і таке інше. Тому що за кожну хату чи квартиру десять тисяч гривень. Якщо за кожну земельну ділянку – десять тисяч гривень.
Незважаючи на численні звернення військових дозволити їм голосувати у найближчих дільницях, депутати зміни до закону за тиждень до виборів не підтримали. Не ухвалили нардепи і заборону на трансляцію російських серіалів на українському телебаченні. Жоден із трьох законопроектів не набрав голосів для включення до порядку денного. Ці проблеми Олександр Турчинов переадресував новому парламенту. Прізвища ж депутатів, які не прийшли на засідання, і тих, хто не голосував, спікер пообіцяв оприлюднити у газеті «Голос України». Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Напередодні виборів деякі телеканали возвеличують кандидатів у народні депутати, а інші змішують їх із брудом. У новинах простежується все більше замовних матеріалів. І тут вже мова не йде ані про баланс думок, ані про об'єктивність. Базові принципи та етичний кодекс журналіста порушуються самими ж медійниками та власниками ЗМІ. Як побороти так звану джинсу, вирішували активісти, а також експерти та члени Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Джинса або замовні матеріали заполонили український телеефір. Чим ближче до дня голосування, тим більше в ефірі центральних телеканалів матеріалів, які порушують професійні стандарти.
Сейчас практически беспредел э, собственников телеканалов. То есть мы видим на этих выборах войну олигархов. Это не стало, опять-таки, э, выборы не стали соревнованием программ. Более того, как это ни печально, они во многом не стали и соревнованием э, харизматичных лидеров, когда, хотя с этим несколько получше. А в большей степени, во всяком случае в телеэфире, это, стали, это стало войной олигархов. И если
Журналістські принципи порушуються і в регіональних ЗМІ, причому як в друкованих, так і в телевізійних.
Зараз на перший план вийшло заробляння грошей. Просто заробляння грошей. Одна газета може розміщати чотири-п'ять різних протилежних ідеологічно партій, абсолютно не переймаючись якимись е, етичними нормами.
Політичні сили взагалі собі не уявляють передвиборчої кампанії без розміщення замовних матеріалів. Вважають, що джинса є одною з найбільш ефективних методів ведення передвиборчої кампанії, і ніяк вплинути на них і змінити їхню думку, на жаль, зараз взагалі неможливо.
У Нацраді з питань телебачення і радіомовлення кажуть, діють тільки в рамках своїх повноважень і не можуть впливати на контент телеканалів. А для боротьби з джинсою пропонують внести це поняття на законодавчому рівні, так як притягнути до відповідальності тих, хто розміщує замовні матеріали, наразі неможливо.
Доказать это практически невозможно ни в какой судебной инстанции. Как можно наказать за то, что не является нарушением? То есть фактически, когда мы говорим джинса, мы говорим о тех понятиях, которые воспринимает журналистское сообщество, которые воспринимает там читатели и общественность, но законодатель не понимает, о чем идет речь.
У той же час розміщення замовних матеріалів у новинах порушує закон України про рекламу. Такі повідомлення мають розміщуватись окремим блоком та з відповідною інформацією про рекламний зміст. На практиці відмежувати інформаційні матеріали від передвиборчої агітації не завжди просто, але можливо. Основним критерієм розмежування є мета поширення інформації. Так, мета агітаційних матеріалів – спонукати виборців голосувати за або не голосувати за певних кандидатів у депутати або партію. В той час, як інформаційні матеріали мають бути спрямовані виключно на інформування громадськості про факти та події, пов'язані з проведенням виборів. Ось тільки право подати судовий позов стосовно такого порушення мають лише виборча комісія, кандидат, партія або її організація. Звичайні громадяни можуть звернутися до суду лише у випадку, коли порушено їх особисті виборчі права. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І наразі вже готовий сюжет щодо підсумків розслідування обставин Іловайської трагедії, який підготувала тимчасова слідча комісія Верховної Ради України. Матеріал Лани Маяковської пропоную подивитися далі.
Трагедія під Іловайськом сталася через проблеми в організації оборони країни, дезорганізовані військові дії та помилкові кадрові рішення. Такі ключові причини, що призвели до Іловайської трагедії.
Оборона организована в режиме АТО, а не в режиме э, военного положения в отдельных регионах страны. Потому что это и проблемы, связанные с передачей тяжелого вооружения э, участникам, это и проблемы, связанные с ответственностью и вообще со всей вот архитектурой военной машины. Потому что армия и оборона, она построена на четкой взаимосвязи, на четкой ответственности, на четких командах.
За звітом тимчасової слідчої комісії, який підписали вісім з одинадцяти членів комісії, до трагедії під Іловайськом призвели також неадекватні дії міністра оборони Валерія Гелетея та начальника Генштабу Збройних сил Віктора Муженка. За словами Андрія Сенченка, міністр оборони мав можливість вплинути на вирішення ситуації в Іловайську, оскільки ще двадцять третього серпня володів інформацією про небезпеку в місті. Зокрема, у той час, як в Києві відзначали День Незалежності, сто одиниць бойової техніки на великій швидкості перетинали українсько-російський кордон, але не зробив цього.
За участю глави держави почесна варта демонструє велич і могутність Збройних сил.
За даними Тимчасової слідчої комісії, загальна кількість жертв Іловайську може сягнути до тисячі чоловік.
Группировка начиналась с четырёх тысяч и закончилась в критический момент тем, что там было триста человек, из которых, э, извините, три тысячи четыреста вывели э, решением э, э, начальника генштаба и э, начальника штаба антитеррористической операции. Рассовали в разные углы за месяц.
Доки тривають розслідування, Віктор Муженко продовжує очолювати Генштаб, а Валерій Гелетей отримав від президента нову посаду голови управління державної охорони. Сам же Гелетей не пов'язує свою відставку з Іловайською справою і говорить про ефективність дій української армії.
Після кожної бойової операції треба робити висновок саме такий: скільки втрат понесли, поніс супротивник і що стало причиною того, що все-таки ми зупинили російську агресію на території України. І зупинили не тільки під Іловайськом. В першу чергу зупинили, в першу чергу зупинили під Луганськом.
Голова Т С К Андрій Сенченко каже, що робота продовжиться до останнього дня каденції цього парламенту, а потім закликає народних депутатів нового скликання розібратися в обставинах жахливої трагедії під Іловайськом. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Додам, що повний звіт щодо розслідування обставин Іловайської трагедії, який підготувала тимчасова слідча комісія Верховної Ради, доступний на сайті нашого телеканалу. Камінами, домашніми тваринами та надією гріються у своїх будинках кримчани після настання холодів. На півострові обіцяне владою тепло так і не дійшло до осель. Денна температура на півострові коливається від дев'яти до дванадцяти градусів, вночі стовпчик термометра не піднімається вище п'яти. Такі кліматичні показники, як виявилося, за російськими мірками, не підстава для запуску котелень. Скільки ще будуть мерзнути кримчани, дивіться далі.
За неделю до официального начала отопительного сезона власти Симферополя рапортовали о подготовке объектов жилищно-коммунального хозяйства к работе в осенне-зимний период. Отопительный сезон в Крыму обещали с пятнадцатого октября по пятнадцатое апреля. С того дня, как должно было появиться тепло в квартирах крымчан, прошла неделя. Но жители полуострова продолжают мерзнуть в своих квартирах.
Скажите, пожалуйста, отопление уже включили дома у вас?
Пока нет.
А как температура сейчас?
Ну, как, как, как в Крыму мы всегда, мы ждем, включат.
Сегодня было холодно, между прочим, и очень. А когда подключат?
Одеваемся потеплее, если кто-то мерзнет, особенно такие, как я, старенькие.
У меня ноги, кости трещат, вот понимаете, трещат. Я не могу, я замерзаю, мне, мне плохо становится. Записывалась четыре раза, только за, к Аксенову записывалась. Не, не пускают.
Власти крымской столицы объясняют, еще недостаточно холодно, чтобы начинать топить. По данным мэрии, тепло в дома симферопольцев подадут, когда среднесуточная температура воздуха опустится ниже восьми градусов тепла по Цельсию.
При этом такая погода должна продлиться не трое суток, как было раньше, а пятеро, согласно российскому законодательству.
Школы и детские сады тоже в ожидании. Завхоз школы и заведующая детсадом Симферополя ждут тепла со дня на день. Так говорят им чиновники.
Организация, которая обеспечит отопление, ждет распоряжение городского совета. Как только оно будет, будет включено отопление.
А сейчас все нормально дети, да?
Ну, восемнадцать, вы посмотрите, в дети. На улице, конечно, выпускать детей нежелательно.
Когда обещают включить?
Не будем, не будем.
Обещаю. Сегодня, завтра решается вопрос.
Крымчане в преддверии заморозков ждут уголь из Донецка.
Когда мы с Донецка будем получать уголь, вы не скажете, с наших братьев, с Малороссии, когда?
Откуда ж я знаю?
Вот поставьте этот вопрос, что мы ждем их не уголь и будем топить, а мы им газ дадим. У нас газа много в Крыму. Хочется одеться и под бок, я с собакой сплю, поэтому собака меня греет. А если бы не было бы собаки, все труба.
Раньше, в советские времена, было пятнадцатого октября начинается, независимо от температуры, э, отопление, и пятнадцатого мая, когда тут жара такая была, заканчивалась. Но те э, <laughs> блаженные времена канули в лету.
У крымчан, которые отапливают свои дома самостоятельно и на твердом топливе, возникли большие проблемы с подготовкой к холодам. Угольные склады в большинстве населенных пунктов пусты, а вырубка леса на дрова временно приостановлена. Рассчитывать на украинское топливо больше не приходится. Большинство шахт Донбасса из-за военных действий не работает. Часть из них затоплена террористами, они же берутся контролировать и поставки угля. Еще в августе власти аннексированного Крыма сообщали о поиске вариантов поставок угля из России, заранее предупреждая о его высокой цене.
Рынок твердого топлива республики срочно пришлось переориентировать на работу с угольными бассейнами Ростовской и Кемеровской областей. На розничную цену угля, несомненно, окажет влияние подорожавшая доставка на полуостров. После стабилизации положения на рынке твердого топлива стоимость угля в зависимости от марок прогнозируется от шести до девяти тысяч рублей за тонну.
Крымчан, чьи дома приходится отапливать углем и дровами, немало. Негазифицированными в республике остаются около тридцати процентов населенных пунктов, преимущественно на селе. Собственники такого жилья в основном пожилые люди и льготники, поэтому дорогой российский уголь больно ударит по их карману. Между тем, по прогнозам синоптиков, в Крыму в этом году зима будет лютая и побьет многолетние рекорды по низкой температуре. Денис Вишневецкий, Крым.
І ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.